Ну що ж, петунії посадили. Хризантема наша на черзі. Ще тиждень ми чекаємо. Я думаю, що будемо вже її черенкувати і розсаджувати. А зараз прийшла пора до раннього кавуна. В цьому році ми так само садимо той самий кавунчик Crimson Sweet UA Producer. Той самої фірми. Він мені зарекомендувався досить гарно і не буду експериментувати, в цьому році сажу цей самий. Насіннячко я вже заздалегідь замочила, хоча сьогодні начиталася інформації про те, що не бажано протруєне насіння замочувати, але минулого року було замочене і мені дуже сподобалося і дав гарний результат. Посадка дуже проста, стаканчики змочила, обов'язково обробила превікуром, поробила маленькі луночки і насіннячко кожну в луночку. Нічого складного, все дуже просто. Розклали, розклали, пальчиком притиснули. Ну і в кінці обов'язково так само ще чуть-чуть промочили, пролили. Сажу в стаканчики. Чому в стаканчики? Тому що це кавун буде в мене ранній. І не знаю, коли буду висаджувати його у відкритий ґрунт, а так коріння буде мати де проростати. Цього року плануємо садити кавунчик два етапи. Ранній це зараз 29 березня і десь так як минулого року, в 20-х числах квітня. Стаканчики вже з насіннячком я розкладаю отаким методом. Що хочу сказати? Це кавун ранній, кавун теплолюбивий. І ми робимо от типу такого парника. Низ ми застелюємо свіжим гноєм, а потім підсипаємо землею і обов'язково я собі стелю агроволокно. Такий простий метод, але буде знизу коріннячко буде гріти гній, зверху прикриваю плівкою і агроволокном. І чекаємо до сходів.